Прикарпатці знайомились з досвідом роботи неурядових організацій та державних установ Угорщини під час надзвичайних ситуацій. В Івано-Франківську відбувся семінар, де йшлося про те, як організована спільна робота різних структур Угорщини та України під час надзвичайних явищ природного та техногенного характеру. У заході взяли участь високопосадовці Івано-Франківської обласної державної адміністрації, консул Генерального консульства Угорщини, представники служб з надзвичайних ситуацій та громадських організацій з України та Угорщини.
Запобігти наслідкам надзвичайних ситуацій допоможуть угорці. Враховуючи те, що Україна розташована близько до Угорщини, в нашій державі і області, зокрема, трапляються схожі природні катаклізми. А рівень підготовки у сусідній країні досить серйозний.
Magyarország elsősorban árvíz sújtotta ország.
Значить, Угорщина в першу чергу є країною, де дуже часто відбуваються паводки.
Ebben szereztünk nagy tapasztalatot az árvíz elleni védekezésben.
Ну, у нас є дуже великий досвід у сфері захисту від паводків. Зробили дуже серйозні кроки в сфері підготовки, значить, спеціалістів, щоб у нас на всіх ланках, значить, відповідних ланках були підготовлені люди. Уже 2 роки в Угорщині, значить, захист, ну, цю сферу, захист від надзвичайних ситуацій, значить, викладають на рівні університетів, ну, як коли готують інженерів.
Як угорці, так і українці мають певний досвід у боротьбі з різними надзвичайними ситуаціями, тому будуть взаємодіяти.
В Угорщині є навчальні центри сучасні, які обладнані сучасним обладнанням і імітаційним обладнанням, де можна навчитися ліквідовувати як пожежі, також дорожнього транспорту, рятування людей в дорожньо-транспортних пригод та інших ситуаціях. З нашої сторони, в нас є досвід в ліквідації надзвичайних ситуацій, повені, паводки, де ми можемо передати свій досвід угорським партнерам.
Щоб відносини були міцнішими, зазначив перший заступник голови облдержадміністрації Ігор Зварич, співпрацюватимуть також з недержавними громадськими організаціями.
Тут є різнопланове співробітництво, зокрема по лінії недержавних громадських організацій, які беруть участь в реалізації європейських проєктів, з цим пов'язаних. Тому ми не йшли по лінії меморандуму, а йшли по лінії якраз взаємоузгодження тих заходів, які будуть вживатися в нас тут і в Угорщині, для того, щоб ці стосунки були якомога міцнішими.
В рамках цього проекту відбудеться навчальна поїздка до Угорщини, а також буде створено базу даних громадських та державних організацій, які безпосередньо беруть участь у запобіганні та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Ліліана Хомишин, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.